Привіт всім, вітаю вас! Сьогодні хілим на друїді вулиці Тазавешу. 10-й ключ, 696 item level, у мене є три куска сета. Значить, з першого тут активуються ці моби, будьте обережні, не йдіть поперед танку, бо знесе вам кабіну, коли вони активуються. Треба почекати. Значить, що ці моби роблять? Кидають гранату і аоєшать. Radiant Pulse, бачите, проходить по всім, наноситься урон. Все, це все, що роблять ці моби перші. Решта просто б'є по танку. Далі в кімнату ми заходимо перед першим босом і міні-босом. Танк збирає. Офіцери, як ви бачите, в мене зафарбовані іншим кольором. Треба їм збивати касти. Плюс ці моби кидають зони. Ось бачите, бар'єр треба збивати. Ну і плюс діспелем.
Scrabbling after any shred of control.
Урона трошки проносять. Цьому каст, щоб він підійшов. А, оці лучі не ловіть. Бачите, вони вішають дебаф, якщо настакаєте багато, то вихилити вас буде дуже важко. Тому танки зазвичай відводять від цього, але ну, я бачив різне. Іноді і на них прямо танкують. То будьте розумніші і з них виходьте. Міні-бос, як тільки його пулять, він одразу робить оце ОЄ. Тобто хіли тут будьте готові. Одразу без попередження, просто він одразу це прокастовує. Здали тут БЛ чомусь на міні-боса. Не знаю навіщо.
Yes. Feed.
Танк теж в шоці. <laughs>
All of you. Feed on the void. Let its darkness fill you.
Ну і такий самий в нього, бачите, як в того на початку. АОЄ. Ну і плюс треба рухатись постійно. Вбили, активується перший бос.
Просрали трошки ми БЛ. Ну нічого. Отже, перший бос. Security Arm б'є по танку. З двох. Так, ну фронталочку робить. З двох гравців він вибиває їх зброю, типу. Потрібно її піти підняти. Ось, бачите? Більше це такий дебафчик, воно постійно б'є, поки не буде піднята зброя. Як буде на мені, ви побачите краще. Interrogation кидається на члена групи. Треба відійти. Його поставить. О, мілішники, до речі, будьте уважні тут. Він коли повертається, то по всім проб'є. Ось бачите? Треба цю камеру швидко вбити. Ну, в нас тут встигли. Це ж треба. Але треба як можна далі відійти, щоб був час вас подамажити. Він б'є всіх, поки йде.
Watch your feet.
Тому відходьте. Ну, войд-зони видно, зрозуміло. Все, це всі абілки боса, в принципі. От з мене, бачите, вибили зброю, треба її підняти. Бо поки не піднімете, буде постійно пробиватись урон по цілі, на який цей дебафчик. Знову Interrogation на евокері. Його треба хілити. Ну і ДД треба переключатись, щоб це швидко знести камеру, коли її зносити, як бачите, вона трошечки AOE робить. Ну, тобто перший бос тут нічого
Watch your feet.
супер складного в ньому нема. Виконувати механіки правильно. Головне — це відходити і дивитись, де ваша зброя. Все, перший бос готовий. Ці моби ми вже з вами говорили. Ці оверсіри вони кидають луч цей. І, ну, це сповільнення, дебаф.
Watch your step.
Бачите, воно активується і раз починає крутитись. Я от зловив стак. Тепер мене пробиває. Один стак — це не страшно, але два і більше — це вже боляче доволі. Так, зазвичай тут ідуть тепер ліворуч. Цей моб робить навколо себе зону, в якій вам потрібно стояти. Ось. І той самий кидає лінії.
Watch your step.
Тобто танк просто відводить. Все.
Більше нічого не робить. Зазвичай його, наскільки я знаю, пулять з наступними двома, але у нас танк вирішив не ризикувати, напевно.
Mortals, scrabbling after any shred of control.
Watch your step.
Погане позиціонування в нас. Бачите, два стаки вже пробиває людей. Танк чомусь вирішив не виводити. Я не знаю, що це був за маневр такий. Так. Дві цих собаки. Фронталку роблять. Все. По суті. Виходьте з фронталочки, профіт. Цей, я не знаю, як його назвати, динозавр. Чарджиться. Бачите? І станеть рандомного гравця. Також він починає робити Wild Trash. Це AOE навколо нього. Не стійте близько. Ну, від цілі, в кого він чарджиться, теж бажано відходити. Так, оці моби трошки противні. Вони стрибають, вішають кровотечу.
Yeah, feed.
Бачите?
All of you, feed on the void. Let its darkness fill you.
Тобто тут по всій групі постійний такий урончик, коли вони стрибають. Подхіл потрібен. Поки танк тут пулить мобів, треба зайти, отут активувати
Has a profitable venture.
ролплей, бачите, щоб вони
Crowd control.
Hopefully this inclines them to aid our own.
почали. А, танк їх прямо сюди пуляє.
What I need is a distraction. The kind with sharp teeth. This beast will do nicely.
Wait, how did that beast escape from its cage?
Cartel's Eye is not responsible for any loss of limb that occurs during this.
Скіпери просто роблять оцей charge, і вони щит навколо себе вішають.
Feed. All of you. Feed on the void.
Зменшує урон, типу, по групі.
Let its darkness
Не по групі, а по
Crowd control.
fill you.
мобам навколо. О, пулять з босом. Значить, бос з трьох частин, цей другий.
Crowd control.
Це у нас перший чувачок. Зараз, по мірі того, як він буде робити абілки, я вам покажу, розкажу, що він робить.
Run.
Бачите, AOE робить. Ну, верніше, не AOE, навколо себе void зону. Виходимо.
Target you.
Вішає такий дебафчик.
Are rampaging beasts ruining your Crowd control.
І сферки.
The solution.
Спочатку зайшли в ту, що перша,
Crowd control. Run.
потім в другу. Цей дебаф. Бачите, він весь час буде. О, другий бос вже активувався. Він переходить на вашого
Dispel.
члена групи. Диспелем одну з цих зон, друга просто прохилюється. Бачите, дуже сильно дамажить. Оцей другий бос починає пускати. Зараз побачите, ну він по танку пробиває сильно. І оцей venting протокол. Навколо нього, бачите, ці сферки. Людина з дебафом оцим може збирати.
Dispel.
У нас не збирають, але ви можете збирати оці сферки, бачите, вони просто зникають і
Variable dimension tumblers would keep me out?
Target you.
ось на мені я просто позбираю їх.
Done! On to Mama!
Поки на мені дебаф. І отак можна стати, щоб ваші мілі далі продовжували бити.
Dispel.
Як бачите, цей дебаф пробиває сильно, так що протискайтесь на нього, якщо з вас не здіспелили.
Run.
Наступний раз я краще буду з себе не знімати.
Keep moving.
Так, третій бос.
More Target you.
Всіх притягує.
Scrabbling after any shred of
Тікаємо від нього. Ну, як я казав, людина з дебафом може збирати сферки, щоб вони не заважали іншим урон наносити.
Run. Keep moving.
Весь бос. А, да, цей Domination кидає. Типу, приковує, якщо у вас якийсь є, типу, що знімає slow, якийсь Freedom паладіна, чи от друїд просто може форму змінити. В монаха цей Tiger Slash. Юзайте, він вам не треба буде дамажити по цій штуці.
You saved our menagerie. Well,
Якщо ж немає нічого такого, то доведеться її зносити уроном.
We ask only for Katelzai's signature.
Our signature is a fair trade, especially if it results in your departure.
Так, ну тут моби всі ті самі, що ми вже бачили, чарджаться.
Watch your step.
Тільки вони отакий дебафчик вішають.
Mortals. Scrabbling after any shred of control.
Теж людину треба по фокусу прохилювати.
Crowd control.
Але ну, там залежить від роуту, зазвичай я не бачив, щоб ходили от в цю сторону і цих дебафів, правило, не беруть. Ну, але у кожного танка є якесь своє бачення.
A friend may be of help in acquiring those signature.
Somebody help! This place is a disaster!
Тут перед третім босом танк заходить, збирає всю кімнату, ви стоїте ззовні. Чого? Тому що там є дуже неприємні моби, які станять.
Crowd control.
Вони відкривають клітку і станять групу. Тому, як правило, виводять назовні. Танк не всіх зібрав там. Чомусь.
Mortals. Scrabbling after any shred of control.
Він щось взагалі нікого не зібрав, тільки одну групу.
Crowd control.
От бачите, він відкриває клітку.
Crowd control.
І якщо цю клітку він відкриває, виходить цей моб, який танить курка.
Crowd control.
Ну і по групі проходить рандомний урончик. Теж треба враховувати. Бачите, на пів хп. Оштар.
Mortals. Scrub.
Кидає такі войд-зони. Треба їх перекривати.
Вони вішають дебаф, і якщо ви їх ловите, вони вам не перекривають, ну, не роблять void зону.
AOE incoming. Step.
Потім разом всі зібрались, ділимо урон. Бам. Тобто тут треба, бачите, відхилити спочатку дебафи, а потім одразу урон.
Special coming.
Кидає чемоданчики, беремо чемодан, дивимося, де активовано, вверх летять оця штука викидальна. Несемо туди і викидаємо. Все, не викинути, буде урон. Так, знову liquids. Перекриваємо там, де тільки нам потрібно буде стояти.
AOE incoming.
Як бачите, одразу AOE.
Yes. Step.
І треба всіх різко підняти, бо AOE одразу ж. Все по колу.
Special coming.
Я так думаю, що вже ніхто не буде збирати їх, не будуть. Все. Все позбирали, добиваємо боса. Можна було навіть, напевно, не збирати. Так, це самий такий якийсь тут дуже довгий бос, і це все.
You are quite welcome, whoever you are.
Тут просто ролплей йде, значить, що вам треба пароль, типу, щоб сюди зайти.
We are in need of Zo's signature.
Щоб цей пароль отримати, вам треба взаємодіяти з мобами. Зараз вже показує, до кого йти, але кожен раз, коли ви взаємодієте з наступним мобом, будьте уважні, спавняться ади.
No problem at all. Not a fine.
Тобто от зараз хтось тут з цим поговорить, і одразу з'являться моби.
No matter. There are many doors to see. May I tempt you with my wares?
Ось, бачите, барабан і одразу моби.
Someone in this market must possess what we seek.
Перша хвиля це, ну, якби просто м'ясо.
May I tempt you to like a hard bargain?
Ось другу заніс поставив.
Good show.
З'являється один додатковий моб, ось він фіксується на тому, в кого хто підібрав. В нашому випадку це танк. Нас пулили великого. Тому це можна його тримати, але якщо це зробить дамагер, то його одразу знесе. Цей Strong Arm.
Watch your step.
Так, цей робить моб AOE.
Mortals. Scrabbling after any shred of control.
Розходьтесь, а не так, як щойно зробили. Ну, це такий противний лейтенант моб.
For you, I offer only the finest.
Ну і останнє те саме, тільки. Бачите, чувачок зразу влетів в групу і отримав. Тільки тут два стронгарма, тому по танку буде сильно пробивати. Ну, чи не по танку, а той, хто візьме штуку, з якою треба взаємодіяти. Ну і от ці три хвилі робите. Це у вас є пароль. Йдемо всередину. Треба почекати, поки цей пароль прогрузиться. Он, він говорить, який пароль. Ви говорите на вході і заходите. Тут ви виступаєте на сцені, тут є інструменти. Кожен бере свій інструмент, зазвичай хіли грають на барабані, я не знаю, чому так якось <laughs> негласно прийнято. Танки беруть оцей, що це таке? Дудку цю. Сідаєте, у вас додаткова кнопка з'являється. Тут моби і бос заточений на те, що у вас є баф. Щоб отримати цей баф, з'являються ноти, ви повертаєтесь коли треба, протискаєте кнопки. Коли ви достатньо цього робите, на вас з'являється баф.
Enough of this noise!
Перша хвиля мобів спавниться. А, зелені войдзони. Це, типу, публіка кидається в людей. Виходьте, ваншотить. Моб відпригає, починає кастувати оцей. Збили, щоб він прийшов. Група закінчилась. Сідаємо знову за інструменти. Бачите, якщо у вас є вже цей баф, достатньо один раз комусь виконати те, що треба, і він одразу поновиться. 39 секунд. Важливо цей баф підтримувати весь бій. Це вже бос іде.
Yes, feed. All of you. Feed on the void.
Робить по танку сильний удар.
Let its darkness fill you. Spread.
Треба розходитись. По всім зараз проб'є. Бумц. Я сяду, пограю, щоб просто підтримати дебаф, поки можу собі дозволити. Ось він робить оцей Final Warning. В нього є щит, треба його пробити до того, як він докастує.
Ну і оцей shout збиваємо. 20 секунд у нас ще на бафі. Зараз він зробить свою механіку, і я піду знову грати.
Spread.
Оцю механіку. Оп. Сів.
Mortals.
Оновив.
Scrabbling after any shred of control.
Є. І далі б'ємо. Все. Весь бос. Він легкий, але такий оце довго тут все. Спочатку це roleplay роби, потім <clears throat> грай.
We have all the signatures we need. Let us not keep Solia waiting. Apologies, Almiser. We desperately need your signature.
Залишився в нас тільки останній бос і моб-лейтенант перед босом, який такий доволі, доволі вредний, я б сказав.
Cartel Sol's underhanded dealings have not escaped my attention. You may have my signature, as long as you never again bring destruction to my oasis.
Watch your step. Knocking back.
Робить калюжі. Зрозуміло, з них виходити.
Knocking back.
Якось маг вмер, не знаю як, чесно. Я не знаю, як вони вмирають.
Watch your step. Knocking back.
Що з ними робиться?
Line on you.
Ага, стягує.
Knocking back.
Тікаємо. Ну і позиціонуйте так, щоб ця стяжка вас не затягнула, зрозуміло, в його бомби.
Knocking back. Feed on the void.
По танку б'є і відкидає.
Let its darkness fill you. Knocking back.
Блін, притащили моба.
Knocking back. Crowd control.
Лишній нам тут.
Knocking back.
Нічого.
Watch your step.
Де цей евокер дівся, я його тупо не бачу.
Knocking back.
Crowd control.
Але зараз цього лейтенанта понерфили на цей тиждень, раніше він був жорстче. Натискаємо, летимо, знову ролплей чекаємо. Останнього боса.
Excuse our intrusion, Solaire.
23 секунди, як бачите.
I hope we caught you at an inconvenient time.
Тут в цьому босі все крутиться навколо порталів, геометричних фігур над цими порталами.
Aldalil, is there no sanctuary from your filth?
Hear me, Solaire.
Зараз побачите, про що я маю на увазі.
The artifact you seek brings only suffering.
Він розділяє взагалі зону такими стінами, через них треба пострибати порталами.
Suffering and power.
І робить ще таке коло, яке розходиться, потрібно так
I must now travel beyond.
Die, foes of Cartelso!
розрахувати, щоб портал вас закинув всередину кола і не заділо вас його краєм. Ну, побачите. АОєшить. Ось з'явилися портали, як бачите, на кожному порталі є своя геометрична фігура. От, наприклад, бачите, трикутник той вже всередині. Ми заходимо, нас перекидає сюди. Це по колу. Це зараз ще нема стіни. Так, ось нам треба в квадрат, бачите? Буде зайти. Хоп. І всі тут.
Strike from beyond reach.
Тепер нам треба до нього попасти, щоб збити йому каст. Одразу можете не збивати, він якби стоїть, не б'є цей момент, тому можна почекати, поки пройде він. Та й по колу, але бачите, зараз от він, наприклад, вже розділив. Ми, я так розумію, будемо в трикутник іти.
Divide your enemy.
Угу. Кульк. І разом в трикутнику.
More scrabbling after any shred of control.
Ну і так по колу. Тут головне не заплутатись, куди стрибати. Разом це все робити. І буде вам щастя.
Strike from beyond reach.
По колу. Бачите, потім і на 4 розділяє. Але вже він нічого нам не розділить. Ось такі вулиці 10 закрили.
Solaire may have a head start, but her echo remains.
Дякую за увагу.
An echo
Коментуйте, підписуйтесь на канал. Побачимось.